Літо радості, безпеки та нових відкриттів. У Кривому Розі на базі 124 шкіл працювали 217 пришкільних майданчиків, де понад 10 тисяч школярів мали змогу грати, навчатися і відкривати нові таланти. Для багатьох це був шанс знайти друзів, відновити сили і повірити у власні можливості. За 3 місяці у заміському таборі відпочили понад 1000 дітей військовослужбовців, зокрема й ті, хто пережив втрату близьких через війну. Як місто створює умови, аби навіть у складні часи діти могли відчути радість і безпеку. Про це говоримо сьогодні з гостею нашої студії, головною спеціалісткою міського департаменту освіти і науки Оленою Бородавкою. Вітаю вас у студії.
Добрий день.
Пані Олено, як ви оцінюєте результати цьогорічної літньої кампанії у Кривому Розі?
Я вважаю, що вона пройшла дуже успішно, дуже вдало, і вона ще не закінчилась. Ми завершуємо свою кампанію 22 серпня. Останні табори продовжують роботу і буде урочисте закриття, підведення підсумків. І, до речі, вчора відбулося урочисте закриття змін в нашому оздоровчому таборі «Сонячний», але сьогодні день для роздумів, для спілкування, для прощання, і це день для переосмислення того, як відбулася оздоровча кампанія.
Які головні виклики довелося подолати організаторам, аби забезпечити дітям безпечний відпочинок?
Дуже складно працювати вже третій рік, тому що ми працюємо в умовах війни, і перший виклик – це дійсно забезпечення психоемоційного стану дітей, тому що діти, вони дійсно за цей час вони не дуже налаштовані на спілкування очі в очі, вони дуже важко сприймають зауваження, вони дуже важко сприймають, коли їх просять десь зауважити, зосередити увагу, можливо, десь в чомусь собі відмовити, тому що є якісь загальні принципи, за якими будується якась виховна робота. Тому це питання і поваги, це питання і поведінки, це питання і поваги, мабуть, до однолітків, тому що це дуже складні на даний час для нас виклики, тому що діти, майже розучилися спілкуватися. Тому всі наші зусилля зосереджені на, знов-таки, оновлення звичайних спілкувань між дітьми.
Що було ключовим в роботі пришкільних майданчиків, щоб дітям було цікаво та комфортно?
Як не смішно, рухливі ігри. Насамперед, тому що діти дуже потребують енергії, щоб вона виходила, навпаки, накопичувалася. Ну а потім за рухливими іграми іде і робота з навичками спілкування іноземними мовами, навчання фінансової грамотності, оскільки ці питання теж стають актуальними на даний час серед молоді.
Які активності найбільше подобалися дітям?
Знов таки змагання в будь-яких видах дозвілля, тому що змагання воно дозволяє виявити якісь власні звички, лідерські якісь якості, які діти, як завжди, вони прагнуть доказати, що вони найкращі.
Які програми були загалом підготовлені для дітей?
Програм дуже було багато, вони всі залежали від типу закладу, в якому проводиться цей дитячий майданчик. Кожен заклад для себе виділяв якусь таку проблему, над якою вони працюють. Наприклад, працювали наші дорослі школяри, це вже, мабуть, і майбутнє наукове відкриття, це заняття в групах за інтересами, це робота, мабуть, з науковцями. І, можливо, це насамперед підготовка до майбутніх мановських робіт, пошуку себе як майбутнього члена суспільства.
Знаю, що з дітьми також працювали психологи. Розкажіть про це детальніше.
Психологи працювали у всіх закладах і пришкільних майданчиках, але для нас було дуже таким важливим напрямком роботи – це робота психологів саме в нашому дитячому оздоровчому таборі «Сонячні», тому що тисячу дітей віком від 8 до 15 років з різними історіями про життя, з різними руйнуваннями якоїсь історії родини, вони опинилися поза межами дому, і 14 діб треба було будувати власну історію незалежно від родини. Тому дуже велика робота у нас була проведена нашими психологами міста на чолі з Центру професійного розвитку медичних працівників Юлією Кубовською, яка привезла до міста дуже цікаву програму, яка програма була анотована Оленою Зеленською «Ти як?». Вона майже йде в різних напрямках роботи в місті. Це і медичні установи, це і заклади освіти, це і професійні установи, але «Ти як» для наших школярів – це саме емоційна сфера дитини. Як дитина себе почуває, як керувати своїми емоціями, як зробити так, щоб нікого не образити, як допомогти один одному. Це техніки знецілення, це навчання приведення власної системи в систему взаємодії з іншими.
Як вдалося поєднати відпочинок і, власне, корисне навчання?
Ну, знов таки, на жаль, ми сьогодні, як і раніше, у нас були пришкільні табори, ми там харчувалися, спілкувалися, тому що під час їжі знов-таки відбувається спілкування. У нас на даний час наші всі майданчики, вони побудовані таким чином, щоб це саме обмежений час для корисних справ. Тому ми поєднували, до речі, у нас не припиняла роботу діяльність наша і подолання освітніх втрат в деяких закладах. А там, де дитина вже була налаштована на відпочинок, це саме програми відпочинку. Це і мандрівки, це і відпрацювання якихось власних, не знаю, маленьких, можливо, вирощували квіти, малювали, займалися арт-терапією, ходили в будь-які установи, які відкриті сьогодні для дітей, і отримали можливість, ну, такі культурних подорожей по місту. Місто дуже цікаве і дуже багато дітей не знають взагалі, що є в місті. Тому це було дуже корисно.
Щодо роботи заміського табору, цього літа там відпочили понад 1000 дітей, як вже сказали, військовослужбовців. Як формувався список учасників?
1004 дитини. На жаль, одна дитина в нас не доїхала, бо захворіла на час виїзду, але це дуже кропітка робота підбору контингенту дітей. Жодної дитини, яка б не мала відношення до родини військовослужбовця, там не було. Це дуже важливо, тому що це, скажімо так, виклик часу. Ми працюємо над формуванням контингенту майже з березня-квітня. В заклади освіти відслідковують, яка дитина потребує найбільш оздоровлення і підтримки психосоціальної, тому що одна із умов перебування дитини в таборі – це саме отримання психологічної допомоги. І тому складається певна черга, вона дійсно існує, тому що таких дітей в місті вже майже близько 10 тисяч, і кожен з них має право на таку підтримку. Тому ми кажемо про те, що ми сформували списки, а потім працюємо відповідно до кількості, до відсотків кількості дітей військовослужбовців в кожному районі. Кількість путівок видається на район, район розподіляє ці путівки безпосередньо вже в закладі. Але приймається до уваги питання, чи є в цій родині, можливо, якісь обмежені обставини, які потребують насамперед в першу чергу дати путівку. Чи, можливо, в цій родині є дитина, можливо, з інвалідністю, яка потребує теж особливої такої уваги. Чи це багатодітна родина, чи це родина, де якісь обставини, які потребують передвинути, мабуть, її в черзі, але три категорії дітей завжди були в полі зору. Це діти загиблих військовослужбовців, полонених і ті, хто знаходиться, пропали безвісті. В цьому році ми додали офіційно ще одну категорію діти батьків, які отримали інвалідність. І ми в цьому році розширили межу перебування дітей з 8 до 15 років. Чому знизили до 8? Тому що дуже багато братів та сестер, і батьки відмовлялися їхати одній дитині, а другу не давати путівку. Хоча це було дуже складно, тому що восьмирічна дитина, коли вона спить, а ми піднімаємо всіх дітей під час воздушної тривоги, ми дитину піднімаємо і майже, якщо вона спить, переносимо до безпечного місця перебування, до тимчасового укриття. Тому проблема була, але наші вихователі з цим справлялися.
Як відпочинок у таборі допомагає дітям відновити сили, впевненість у собі та емоційну стабільність?
Ну, по-перше, у нас є друзі, їх дуже багато. Один із таких важливих для нас друзів – це БФ «Слав'янське серце». Їх фасилітатори працюють з нами з першого дня війни, приїжджають, для нас організують таке надзвичайне свято з ростовими ляльками, і в них дуже цікаві програми. Це і арт-терапія, це хард від серця малюємо, плекаємо, щось робимо руками. І знов-таки історія про те, як надати собі допомогу під час перебування в негативному емоційному стані. Це перше, хто почала з нами працювати. Потім для нас приїжджала в цьому році, ні, в минулому приїжджала «Посмішка», а в цьому році у нас з'явилися нові соціальні партнери ЦГО, освічені ініціативи, які працювали через рух, активність, спорт. І це теж знов піднімало настрій, створювало умови Перемоги. Для дитини це дуже важливо відчути дух перемоги. І вони вчили дітей спілкуватися і створювати такі команди. Командоутворення – це, скажімо так, головний напрямок роботи було освічених ініціатив. І додавалось в цьому році у нас ГО «Аваліст», які працювали над розвитком навичок безпечної поведінки в місті. І от саме три ці напрямки, вони, скажімо так, разом вони створювали ситуацію і успіху, і кращого настрою. Ну, що стосується БФ «Слав'янське серце», то майже діти вважають своїми друзями, вони знають обличчя кожного фасилітатора, тому що працюють і протягом року їх майданчики, вони виїжджають до закладів освіти, і це дуже важливо – мати ще нового друга будь-де.
Чи планує місто наступного літа збільшувати кількість місць у пришкільних майданчиках і таборах?
Ну, все залежить, по-перше, від бажання батьків. Якщо буде запит, то ми завжди відгукуємося на всі запити, які існують. Слава Богу, ми відмовилися від того, що ми створюємо насильницьким путем. Якщо заклад відпрацював відмінно, то наступний рік дійсно буде набагато більше бажаючих там відпочити. Тому для нас така як прапорець перемоги. Якщо ти відпрацював класно, наступний рік буде ще класніше.
Які нові формати чи ініціативи планується запровадити для дітей, щоб наступне літо стало ще більш цікавим?
Ну, ми сподіваємося, що все ж таки літо буде вже у нас мирним. <clears throat> Ми плануємо, що у нас відновиться наш басейн в нашому сонячному. Ми плануємо, що там будуть встановлені, можливо, якісь нові туристичні обладнання, снаряди, які будуть давати можливість дітям займатися ще й в більш широкому смислі туризмом, тому що головний напрямок роботи нашого сонячного – це екологічний. Ми завжди ходили велосипедними походами за межами міста, зараз ми не виходимо. І костри. Дуже діти люблять костри, дуже люблять пекти картоплю там. І ми вважаємо, що от таке саме – це і вогонь, це і туризм, це і повага до екології, яка оточує дитину, це головне, що повинно бути у кожному. Тому що ми повинні бути емпатичними, ми повинні бути екологічно чистими і такими, що будуть сприймати перемогу як головне дію свого життя.
Дякую вам, що завітали до нас. Це була програма «10 хвилин». У студії працювала Юлія Вітряк. Побачимось.